Голова Ради громадського об'єднання Київська муніципальна асамблея, голова уповноваженого уряду територіальної громади міста Києва Іван Салій. Представник фонду скорочення ризиків, експерт з питань кадрової політики Андрій Юхимець. Депутат Верховної Ради України 2, 3, 4 і 6 скликання, правозахисник Юрій Кармазін і експерт з питань муніципальної політики, правозахисник Михайло Гончаренко. Також експерт з питань національної безпеки Ігор Гулик. Столиця України знаходиться у стані перманентної соціально-економічної та екологічної кризи. Кількість невирішених питань у сфері комунального господарства, транспорту, медичного забезпечення погіршують якість життя киян та зменшують інвестиційну привабливість міста. Політичні конфлікти та безвідповідальність влади призвели до втрати Києвом статусу провідної столиці у Центральній та Східній Європі. Прошу наших шановних учасників висловитися на цю тему. Пане Іване, прошу вас до слова.
Шановні добродії, Київська територіальна громада має статут територіальної громади. З 2002 року проголосували, 3 роки Мін'юст затверджував. Я повинен сказати, до сьогодні, до останніх днів не працював, тому що ніхто ніколи не хотів послухати людей. І центральна влада перш за все, тому що по цьому статуту можна і нові документи, можна об'єднати села територіальної громади, але ніхто не знає, як зібрати 3-мільйонне місто і щоб був легітимний орган. Повинен сказати, для цього працює Київська муніципальна асамблея і уряд, уповноважений уряд територіальної громади, який був обраний на зборах територіальної громади, перших в історії, от, в Політехнічному інституті. Територіальна громада вже, будемо так казати, має стратегію розвитку до 25-го року, що не пройшло і 2 роки, вже ні в чому не виконується. Більше того, все, що тут хотіли будувати, розвивати, тепер заявляють на перегонки, що ми не будемо це фінансувати, не будемо будувати. Тому територіальна громада і працює в режимі експертного середовища вищого рівня, тому що одна справа політологів дуже багато, і там всякі передачі вечірні, от, де політики між собою змагаються в красномовстві, а інша справа експертна оцінка реального стану справ у нас в державі, перш за все в столиці. В Україні, в Києві революція, як ви бачите, і політична дестабілізація, зовнішні і внутрішні виклики як ніколи загострилися, але ми вважаємо, що нинішній уряд, оновлена діяльність Верховної Ради, тому Київ як столиця, перше, що ми повинен же відродити свою столичну місію. Саме Київ повинен об'єднувати схід і захід, тим більше я повинен сказати, що кияни мало того, що не можуть звільнити там Хрещатик 36 чи, скажімо, привести в порядок центр міста, то вони не дуже думають, що зверхньо може ставляться до інших міст. Ось наказ міністра юстиції про заходи щодо взаємодії органів державної реєстрації прав та їх посадових осіб. Корупційний закон. І що ви думаєте, не київська влада, а харківська. Харківська влада, Сесія міста Харкова написала прем'єру: відмініть цей злочинний наказ. А київська влада поговорила і якось уникла навіть від дискусії. А цим полишили киян і бюджетних надходжень, і створили великі незручності для Києва. Новому віце-прем'єру нашому вже листа підписала мер Луганська. Розумієте? Тобто я хотів би наголосити, що ми столиці вийшли відродити свою місію, де Київрада? Ми її не чуємо, вона і не засідає. Державна адміністрація постійно у нас змінюється. В цей період доходи бюджету падають, при тому падають суттєво. І це в умовах, що долар був 8, тепер вже, як ви знаєте, 12 гривень. Пальне було там, скажімо, 11 гривень, тепер 14 і 15, і немає реакції суспільної і владної. Все пливе, як в Дніпрі вода, само по собі, тому доходи реальні бюджету, реальні доходи киян зменшуються, і нам пропонують, як ви знаєте, паски підтягнути, затягнути. Ми не проти. Хай скажіть, коли відпускати будемо ці паски, розумієте? Тобто, яка перспектива? Поки, що ми почули? Ми почули, що ми не будемо фінансувати програми розвитку. Тобто я хотів би наголосити, що територіальна громада, ми повинні аплодувати успіхам і підтримати, але одночасно якісь робити і свої пропозиції. Моя пропозиція офіційна, наша, спільна. У вас тут поруч із БТІ. В БТІ тільки офіційних звернень за рік 168 тисяч. Уявляєте, скільки взимку на чотирьох добирається по Трьохсвятительської людей, киян? І скільки назад в сніг там спускається. БТІ розмістити в гостинному дворі, туди перевести Київзем, щоб люди ходили, не туди добре добратись. А для культурних закладів скільки завгодно там вистачає ще площ. Ну потрібно вже якось, розумієте, інтереси хижого бізнесу і інтереси громадян територіальної громади погоджувати. Не з групою якихось там активістів, а в цілому з територіальної громади.
Тема, яку ми заявили, стосується шляхів подолання корупції в Києві і впровадження ефективного управління. Я відсилаю вас до такої книжки Салія, вона вже з бородою книжка, молодь, безперечно, може і не пам'ятає, і вона випущена в 2001 році. Але називається так: «Українські міста. Питання власності і муніципального управління».
Любий, хто хоче мати хоч якусь участь до управління Києвом, має цю книжку прочитати не один раз. Вивчити. У мене таке враження, що абсолютно всі, починаючи з нинішнього ВО президента, ВО прем'єра, тобто прем'єра, я не кажу про голів адміністрації, ніхто вашу книжку не читав. Ви їм подаруйте її. Хай хоч поняття буде таке бліденьке на рівні студента. То, може, зрозуміють, там і про столичні функції є. Так ось, в цій книзі є розділ «Формування форм власності в багатоукладній економіці». Воно має якраз пряме безпосереднє відношення до нашої теми. І тут іде структура власності, формування комунальної власності. Але тут, де формування, треба ще один розділ вносити, главу «Розкрадання державної власності». І ще одну главу «Повернення розкраденої державної власності народу». Тому я вважаю, що тими резервами, які на сьогоднішній день є для Києва, для держави в цілому, бо Київ – це 18% ВВП, 1/5 держави, трошки менше. 1/5 держави. Ось що таке Київ, щоб зрозуміти. Не один із 27 регіонів, а 1/5 держави. То в цієї 1/5 вкрадено майна за роки космічних і інших мерів на дику силу, дику просто цифру, бо біля 4 тисяч гектарів землі, 4 тисяч гектарів. Тому я сказав, цю книжку дуже цікаво читати навіть людям, які вже з сивиною, а не тільки тим, хто почав вивчати ці речі. І я не знаю, не бачу, десь з'являвся тут Юрій Збітнєв. А він є одним із авторів того рішення, яке прийняла Київська муніципальна асамблея. А рішення цікаве. Рішення таке. Про проведення громадської люстрації під час підготовки та проведення виборів депутатів Київради та Київського міського голови. Це рішення від 2 березня 2014 року. Ми сьогодні маємо уже з цього моменту майже півтора місяця. Місяць з невеликим. Чи почула це рішення Верховна Рада України? Вчора вона прийняла закон про відновлення довіри до судової влади чи про люстрацію судової влади. Специфічний закон, якщо не сказати інше, зовсім специфічний. Чи треба якийсь закон? Да, треба. Але очевидно, що має бути ілюстрована сама та влада, яка його приймає, а вона не є люстрована. Чи має він відповідати Конституції? Ну, хоч приблизно. Очевидно, має. І очевидно, що він не був І не відповідав цьому. Як буде працювати? Ну, прапор в руки, подивимося. Я думаю, що точно так же буде працювати, як і все інше, що поки що було наприйнято. Що пропонувалося? Пропонувалося, що, враховуючи ту ситуацію в столиці, фактичне сприяння керівництва КМДА проведенню так званої антитерористичної операції, самоусунення депутатського корпусу і так далі, вирішила рекомендувати киянам не голосувати, не підтримувати жодного чиновника, що обіймав керівні посади в КМДА останні 5 років. Це рішення я довожу тільки територіальних громад, більш нічого. Прокуратурі, органам МВС, люстраційному, антикорупційному бюро провести розслідування і так далі на причетність, запропонувати Верховній Раді прийняти закон про люстрацію, в якому врахувати рішення територіальної громади міста Києва. Ураховуючи вчорашній закон тільки по суддям, чітко можу сказати. Абсолютно ніхто нічого не враховував. І неважливо, що це п'ята частина сьогодні держави. Інвентаризація всього майна, яке є, і порівняння з тим майном, яке було у власності, комунальній власності. Тут два порівняння, що має зробити влада, яка буде. Воно буде, зрозуміло, від'ємне це сальдо, колосально від'ємне. Так от, оце вся від'ємність має бути проінвентаризована до одного об'єкта, до одного метра. Це наповнення бюджету міста Києва тройне буде впродовж першого півроку. Але це не може здійснюватися окремо без судової влади і без правоохоронної системи. Тобто СБУ, прокуратури, всіх антикорупційних і інших речей, бо саме суд зробив саму страшну, саму ганебну сторінку в історії Києва. Саме рішенням суду була дуже проста схема зроблена. Саме за рішенням судів. І ця схема сьогодні ще не оцінена за належністю Верховним судом України. Я запитую, чи це масове пограбування киян, яке відбувалося впродовж кількох років, не є проявом корупції з боку Київради, з боку посадових осіб КМДА, з боку прокуратури, яка покривала все, і з боку суддів, які все це здійснювали. Очевидно, не за безкоштовно. Що ви думаєте? Уважно читаючи закон про люстрацію, який суддів, який вчора я прочитав, ви думаєте, туди справи підпадають про таку приватизацію, чи про таке розхаплення, чи про таке рейдерське захоплення? Ні, не підпадають. Тобто ці судді взагалі не будуть підпадати під таку люстрацію. Це ненормально, це нерозумно.
Наступна річ, яку треба чітко розуміти. У нас був і будувався Дарницький залізничний автомобільний міст. Першоначально він планувався, на нього фінансування було заплановано, розраховано 4 мільярда 800 мільйонів. 4 800, запам'ятайте цифру. А витрачено 9 157. В два з лишнім разу більше. Які були просто вкрадені. Тобто Київ сам, без центральних органів влади, які борються з корупцією, поборотись з корупцією не зможе. Але відкрити це все і показати громадськості, опублікувати прізвища всіх суддів і всіх, хто за цим стоїть, також опублікувати, як опинилося так, що де сину Януковичу, всім іншим посадовим особам виділена земля була, коли всім громадянам відмовляли, як? І це ж нічого не скасовано, віддано безоплатно. І до цього часу нічого не вживається до того, щоб це було скасовано.
Безперечно, сьогодні основна загроза національній безпеці формується, не те, що формується, а сконцентрована на південному сході країни. І, безперечно, питання, які сьогодні ми обговорюємо стосовно Києва, то що корупція і як її побороти в місті Києві, безперечно, десь так відходить, ну, можливо, на другий план. Але ми впевнені, що питання буде врегульовано на південному сході мирним шляхом і ситуація війде в нормальне русло. Що сьогодні корупція? На сьогоднішній день корупція – це вже не явище, це середовище, в якому існує наше українське суспільство. Ну, фахівці розділяють корупцію на політичну, в органах державної влади і побутову. Практично, якщо з цієї точки виходити, з цього розрізу, то виходить, все наше суспільство функціонує в системі або в такому середовищі корупції. Ми зробили в минулому році дуже важливий крок. Ми створили певну законодавчу базу для початку. Але щоб знизити рівень корупції, потрібно діяти системно. Перш за все, мова йде про волю, політичну волю – раз, готовність суспільства для того, щоб побороти корупцію – два, інструментарій правовий і інституціональний. Треба точка відліку. Якою точкою відліку може бути? Перш за все, от команда Єгора Соболєва щодо люстрації може бути тією точкою відліку, яка почне реалізовувати питання боротьби з корупцією в системі державної влади і муніципальної влади. Які питання? Перш за все, це відбір кадрів. Друге – це прозорий бюджет.
Третє – це прозорі закупівлі. Четверте – це громадський контроль. Але дивіться, яким чином відбувається. Зараз оголошено Міністерством внутрішніх справ конкурс на посади начальників ряда головних управлінь низки областей, ну, чотирьох спочатку і зараз ще трьох, і того сім. Але громадянське суспільство, громадські організації, журналістське середовище, на жаль, ну не дуже прискіпливо приймає участь. Тобто потрібно включити світло на цей процес, але, на жаль, воно не включається. Чому? Тому що є дуже багато питань. Ми хочемо побороти корупцію. Це питання займає 83% серед опитування громадської думки як проблема, національна проблема. І при такому високому рівні це стало проблемою національної безпеки. Тому що певні кволі дії по Криму, по Південному Сходу, це є наслідком в тому числі певної деградації суспільних відносин внаслідок роз'їдання іржою корупції.
Мы предлагаем в области кадровой политики, я думаю, это прежде всего изменение принципов кадровой политики на уровне государства. То есть фундаментальными требованиями к служащим госсектора должны стать честность, патриотизм и профессионализм. Государство должно признать и реализовать стратегическую роль лучших управленческих кадров в становлении успешного государства. Успешным государством мы понимаем рейтинговое государство, которое признано в мире ведущим или одним из ведущих, а также внутри выгодного для своих граждан. Для того, чтобы избежать коррупции, на наш взгляд, очень важно создать открытую систему по заполнению вакансий в министерствах и ведомствах на конкурсной основе. Это то, что на Западе называется Open Posting System. Данная система позволяет кандидатам самим выбирать открытые позиции в министерствах и ведомствах, которые они хотели бы занять, и участвовать в конкурсе на должность в прозрачной для граждан процедуре отбора.